До вашої уваги лекція на тему розрахунок монтажних стріл провисання проводу. На лекції ми з вами розглянемо питання, пов'язані із монтажем проводів повітряних ліній електропередавання, визначимо умови, за якими виконують таку операцію, і розглянемо відповідні розрахунки, пов'язані із реалізацією такої, такого завдання. Отже, можемо говорити про певні етапи монтажу проводів повітряних ліній електропередавання, і тут можна виділити три основні етапи. По-перше, це розкочування та, у разі необхідності, з'єднання окремих відрізків проводів. Далі, друга, другий етап – це підйом проводів на опори і натягування проводів та закріплення його на, їх на ізоляційних підвісах. І от саме про третій етап ми з вами будемо говорити більш детально, коли це як правильно натягнути провід і з таким чином змонтувати лінію електропередавання. Справа в тому, що ми з вами говорили на попередніх лекціях, справа в тому, що зміна експлуатаційних умов вздовж траси лінії електропередавання, зокрема зміна навантажень, яке зазнає провід, це через відкладення ожеледі, через вітер, а також зміна робочої температури проводу, а це перш за все під час монтажу пов'язано виключно із зміною температури повітря. Все це зумовлює різні характеристики експлуатаційного режиму проводів лінії електропередавання і, як наслідок, вимагає, вимагає різний ступень натягу проводу для тих чи інших кліматичних умов. Отже, під час монтажу повітряних ліній важливо знати, в якому ступені необхідно натягувати провід. Ну, а це перш, перш за все залежить від поточної температури в районі траси лінії. Справа в тому, що можна говорити, і вже згадував я сьогодні про, про вплив додаткових кліматичних навантажень, навантаження від відкладень ожеледі, навантаження від вітру. Але, але ці, ці, ці фактори під час монтажу не мають жодного значення. Якщо говоримо про відкладення ожеледі, то очевидно, що у нас ми тільки побудували лінію, тільки підняли проводи на опори. Зрозуміло, що від, відкладень ожеледі просто ще не ожеледь ще не встигла відкластися на проводах, і таким чином навантаження від відкладень ожеледі не, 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 не потрібно враховувати. Ну, а що стосується вітру, то тут інша, інший фактор впливає. Справа в тому, що правила техніки безпеки забороняють виконання монтажних робіт під час вітру. Тому навіть якщо вітер і впливає на експлуатаційні характеристики лінії електропередавання, під час монтажу, під час вітру, вибачте, монтажні роботи не проводяться і таким чином вітер ми не враховуємо. <clears throat> Тобто єдиний фактор, котрий нам необхідно контролювати, який впливає на монтажні характеристики для проводів повітряних ліній, це робоча температура, ну а це температура оточуючого повітря. Ну, для того, щоб визначити ступень натягу проводів, зрозуміло, що є спеціальні механізми, за допомогою яких здійснюється натяг проводів. Це або лебідки, або це певний гусічний, гусеничний транспорт, за допомогою якого виконують ці такі, такі процедури. Зрозуміло, що чіпляється все це через спеціальний динамометр, за допомогою якого вимірюють натяг проводу. Але застосування динамометру не так не дуже зручно, адже буде, може давати певну похибку, по-перше, роз, внаслідок тих чи інших причин під час монтажу, адже напрям дії сили вже, ну, як ви бачите на даному слайді, воно вздовж натягнутого проводу, але це не горизонтальна, очевидна складова, і Отака, це може призводити до певної похибки. Тому е, більш, більшого практичного застосування набув інший спосіб контролю, контролю натягу проводу за стрілою провисання. Адже, пам'ятаємо, є безпосередній зв'язок між стрілою провисання та напруженням проводу. От формулу ми представлено зараз на даному слайді, ми її вже багато разів розглядали на попередніх зустрічах. І е, е, очевидно, що кожному е, значенню напруження проводу або тяжіння проводу відповідає е, певна, певна величина стріли провисання у кожному із прогонів. Таким чином, натяг проводу можна контролювати за величиною стріли провисання. Це набагато зручніше і з одного боку, а з іншого боку, достатньо точно. Ну, для виконання такого контролю використовуються спеціальні оптичні прилади, так звані візирі, застосування яких представлено на даному слайді. Тобто це оптичний прилад, який складається із двох деталей, які закріплюються на суміжних опорах, ну і утворюючи таку уявну лінію, яка відповідає нижній точці провисання проводу, який, якої необхідно досягти під час натягування проводів. І монтажник, дивлячись цей прилад, суміщує, суміщує ось цією уявною лінією нижню точку провисання проводу під час натягу, ну, дає команду, коли зупинити натягувати провід. Контроль за натягу, ступеню натягу проводу за стрілою провисання, по-перше, це достатньо зручно. По-друге, дуже, що дуже важливо, це можна робити не на кожному прогоні, а тільки на одному, ну, максимум на двох прогонах в межах анкерованої ділянки, а з одного боку, а з іншого боку, це дозволяє дійсно е, достатньо точно е, виконати монтаж проводів.
Ну, як я вже казав сьогодні, що ступень натягу проводу визначається поточними погодними умовами. І тобто зміна погодних умов під час монтажу лінії електропередавання вимагає зміни ступеню натягу проводу. І такий ступень натягу можна е, прорахувати із застосуванням е, відомого рівняння стану проводу у прогоні. Таке рівняння представлено зараз на даному слайді. В цьому рівнянні індексом нуль позначено характеристики вихідного режиму. До речі, це будь-який режим, параметри якого повністю відомі. Тобто це напруження проводу, сігма нульове, це навантаження, питоме навантаження, яке зазнає провід, гамма нульове, і температура, робоча температура Т нульове. Ті самі характеристики без індексів, це напруження, питоме навантаження та температура, які характеризують поточний режим, поточний режим лінії електропередавання. Ну, також у рівняння входять довжина прогону, модуль пружності та коефіцієнт лінійного теплового здовження. Розв'язання такого рівняння дозволяє визначити напруження проводу для е, кожного із можливих режимів під час е, монтажу. Е, ну, як ми вже говорили, з напруженням безпосередньо пов'язана стріла провисання проводу. І, до речі, можна безпосередньо виконати розрахунки відразу ж за стрілою провисання. Тобто рівняння стану проводу можна певним чином переписати, замінивши напруження проводу на стрілу провисання. Ну, зрозуміло, із відповідними алгебраїчними перетвореннями, пов'язаними із, без, із безпосереднім зв'язком стріли провисання та напруження проводу. Крім того, необхідно сказати про те, що під час виконання монтажних робіт Змінюється тільки робоча температура, ми з вами говорили про це, а навантаження, яке зазнає провід, воно залишається незмінним, адже ми говорили про те, що ожеледь не встигає відкластися на поверхню проводів, а е, від, вітрові режими просто ми не враховуємо, адже під час вітру заборонені, заборонено виконання монтажних робіт. Це дозволяє спростити рівняння стану проводу і записати його в наступному вигляді. І це рівняння, да, воно буде все одно нелінійним, це неповне кубічне рівняння, але єдиний параметр, який буде визначати зміну стріли провисання, це робоча температура. Таким чином можна розглядати залежність стріли провисання проводу від робочої температури. Ну, можна це записати як результат розв'язання неповного кубічного рівняння, так само, як це здійснювалося для розрахунку напруження проводу, але з дещо іншими значеннями коефіцієнтів. Тут я звертаю вашу увагу, коефіцієнт А не залежить від температури, тобто залишається сталою величиною для всіх розрахунків. Коефіцієнт Б вже до розрахунок коефіцієнту Б обумовлює необхідність врахування поточної температури. Ну, зрозуміло, тому ми говоримо про певну функціональну залежність параметру B від температури. Ну і, відповідно, параметр С також визначається температурою відповідно. І таким чином зміна температури дозволяє дослідити зміну стріли провисання проводу, і а ці, ці, ці характеристики можна використати під час виконання монтажних робіт. На даному слайді представлені графіки залежності стріли провисання проводу від температури, це червона суцільна лінія, ну і синя суцільна лінія — це відповідні залежності напруження проводу від температури. Ну, якщо проаналізувати таку, такі залежності, перш за все, залежність стріли провисання від температури, то бачимо, що, да, що це нелінійна залежність, але тим не менше достатньо близька до лінійної. От е, червоною пунктирною лінією представлена е, лінійна залежність, тобто пряма лінія, яка близька до фактичної залежності стріли провисання від температури. Ну, а синя пунктирна лінія – це відповідна залежність напруження проводу від температури за умови лінеаризації функції стріли провисання проводу. Отже, для виконання розрахунків, монтажних розрахунків, це так звані монтажні графіки і монтажні таблиці, здійснюють лінеаризацію залежності стріли провисання проводу від температури. Ну, для цього, нагадую, для розрахунку, для розрахунку лінеаризованої функції прямої залежності необхідно достатньо взяти дві будь-яких точки на графіку і поєднати їх між собою прямою лінією. Таким чином можна визначити, сформувати відповідну, відповідну залежність. Ну і виникає питання, які все ж таки точки зручно брати для виконання відповідних розрахунків. Зрозуміло, що одна точка це має відповідати режиму найбільшої температури, ну а другу точку необхідно обрати серед можливих точок, це або найменшої температури, або так званого монтажного режиму і режиму середньорічних температур. От на даному слайді представлено три графіки похибки, похибки монтажних графіків, тобто похибки, граф-, похибки залежності стріли провисання від температури, фактичних значень та отриманих внаслідок після лінеаризації для трьох випадків. Синій колір – це лінія один. Якщо взято дві точки, які відповідають найбільшої температури та найменшої температури. Коричневий колір, друга лінія, це режим, монтажний режим, тобто за температурою мінус п'ятнадцять градусів за Цельсієм, і режим режим максимальної температури, як і раніше, і зелений колір, третя лінія, це у тому разі, якщо за основу взята за, за основу взята, взятий режим, експлуатаційний режим та режим найбільшої температури. Ну, якщо проаналізувати ці графіки, то бачимо, що у першому випадку, тобто за мінімальної і максимальної температури, е, спостерігається найбільша похибка, причому в достатньо широкому діапазоні температури. Вона має місце. Е, тому такий, такий, такий підхід, очевидно, необхідно відкинути. Якщо ми беремо за основу граф... залежності, формування залежності, лінійної залежності режиму максимальної температури та монтажний режим, то е, похибка, істотна похибка е, має місце тільки в режимах найменших температур. Очевидно, що в таких режимах монтаж лінії не виконують, і тому в монтажних режимах, тобто починаючи з температури мінус п'ятнадцять градусів за Цельсієм і далі у будь-якому іншому діапазоні температур аж до найбільшої, у нас похибка достатньо мала, ну, не перевищує півтора відсотки. Ну і третій випадок у нас, коли ми розглядаємо, другу точку беремо режим, експлуатаційний режим, то в режимах додатніх температур похибка взагалі практично відсутня, але у, вже переход, з переходом в область від'ємних температур похибка настає вже відчутною. Ну, саме тому, аналізуючи ці графіки, ми можемо прийти до висновків, що найкращий результат лінеаризації функції функції залежності стріли провисання від температури має місце у разі, якщо розглядаються дві точки: режим максимальної температури та монтажний режим, тобто за найбільшою температурою та за температурою мінус п'ятнадцять градусів за Цельсієм. І за цими двома точками можна побудувати відповідну лінійну залежність і далі формувати відповідні так звані монтажні графіки, тобто графіки, які будуть представляти собою залежність стріли провисання від температури. Ну і користуючись такими графіками, можна, очевидно, сформувати, ну, здійснювати безпосередньо монтаж лінії електропередавання, тобто відповідним чином натягувати проводи повітряної лінії. Ну, треба сказати, що ще одну особливість таких монтажних графіків, які були отримані в результаті лінеаризації, вони полягають в тому, що для різних прогонів, для прогонів різної довжини їх легко перераховувати від одного до іншого. Тобто коефіцієнт перерахунку дорівнює квадрату відношення відповідних довжин прогонів. Тому зазвичай виконують розрахунки для одного прогону, наприклад, для зведеного прогону в межах анкерованої ділянки, а далі здійснюють перерахунок відповідних точок графіку відповідно до фактичних прогонів, знов-таки анкерованої ділянки. От представлені на даному слайді, представлене сімейство таких залежностей стріл провисання від температури в прогонах в діапазоні від ста п'ятдесяти до трьохсот метрів, метрів із кроком десять метрів. І бачимо, що всі, всі ці залежності впорядковуються в представленому закону перерахунку для кожного із для кожного прогону. Зрозуміло, що результат розрахунків можна оформити не тільки у графічній формі, а і у табличному, табличному вигляді таблиць. Тоді відповідні залежності їх називають монтажними таблицями. Їх також такими монтажними таблицями, такі монтажні таблиці передають монтажникам, тобто бригадам, котрі виконують монтаж лінії електропередавання, і далі монтажна бригада контролює поточну температуру повітря і за даними таких монтажних таблиць здійснюють контроль стріл провисання проводу в кожному в контрольованих прогонах, ну а таким чином виконується правильний натяг проводів лінії під час монтажу.
Ну, треба сказати, що монтажні графіки можна побудувати в дещо іншій системі координат, тобто тепер визначаються залежності стріл провисання від довжини прогону для різних е, значень температури. От як в даному, в даному слайді представлені відповідні залежності в прогонах, знов таки, в діапазоні від ста п'ятдесяти до трьохсот метрів, як і раніше, в діапазоні температур мінус тридцять п'ять плюс тридцять п'ять градусів. Тобто для кожної із температур е, розглядається відповідний, відповідна крива таких, таких монтажних графіків, і знов-таки можна говорити про, про контроль, правильний контроль виконання монтажних робіт. Ну, давайте проілюструємо всі ці теоретичні викладки, котрі ми зараз розглянули, розв'язанням практичної задачі, пов'язаної із розрахунком монтажних графіків. Умови задачі представлені на даному слайді, і вони е, наступні. Повітряна лінія напруги сто десять кіловольт виконана проводами марки С двісті сорок на тридцять дев'ять. Анкерована ділянка складається з п'яти прогонів завдовжки двісті шістдесят, двісті сорок, двісті сорок п'ять, двісті п'ятдесят п'ять та двісті п'ятдесят метрів відповідно. Експлуатаційні параметри проводу прогону за довжиною двісті п'ятдесят метрів в нормальних режимах повітряної лінії відповідають результатам розв'язання попередніх задач. Необхідно сформувати монтажні графіки та монтажну таблицю стріл провисання проводу для всіх прогонів анкерованої ділянки. Отже, для виконання відповідних розрахунків нам необхідно застосовувати наступні, наступну вихідну інформацію із відповідними значеннями. Довжини прогонів, як позначимо ел один, ел два, ел три, ел чотири, ел п'ять, і вони дорівнюють двісті шістдесят, двісті сорок, двісті сорок п'ять, двісті п'ятдесят п'ять та двісті п'ятдесят метрів, відповідно, як що відповідає умовам задачі. Далі, температурні режими повітряної лінії, максимальна температура, тобто найбільша температура плюс тридцять шість градусів за Цельсієм, найнижча температура мінус тридцять шість градусів за Цельсієм і температура монтажного режиму мінус п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Стріли провисання відповідно до результатів розрахунку в експлуатаційних режимах за максимальною температурою чотири цілих п'ятсот п'ятдесят дві тисячних метри і в режимі, в монтажному режимі дві цілих вісімдесят дві сотих метри.
Ну, тепер далі виконуємо розрахунок монтажних графіків. І перше, що нам потрібно зробити, це лінеаризувати залежність стріли провисання від температури. Ну, оскільки нам є інформація про прогін завдовжки двісті п'ятдесят метрів, саме для цього прогону і виконуємо відповідні розрахунки. Ми розраховуємо параметри А і Б, котрі визначають лінійну залежність стріли провисання від температури. Ну, як вже говорив напередодні, такі розрахунки виконуються за двома точками. Одна точка відповідає режиму найбільшої температури, а друга точка відповідає монтажному режиму лінії електропередавання. Ну і таким чином ми можемо для п'ятого прогону, тобто прогону завдовжки двісті п'ятдесят метрів, сформувати відповідну лінійну залежність. Ну а для решти прогонів необхідно зробити перерахунки, пропорційні перерахунки. Коефіцієнт пропорційності при цьому визначається квадратом відношення довжини поточного прогону до п'ятого прогону, для якого виконано вже відомі е, характеристики. Таким чином можемо формувати відповідні функціональні залежності для першого, другого, третього та четвертого прогону. Ну і на даному слайді вже представлені безпосередньо ці залежності для всіх прогонів першого, другого, третього, четвертий та п'ятий. Вони позначені і різними кольорами та різними способами позначення відповідних лінійних залежностей. В будь-якому разі ці залежності є лінійними, і їх за їх допомогою вже можна безпосередньо формувати, здійснювати монтаж лінії електропередавання, тобто натягувати проводи таким чином, щоб стріла провисання відповідала відповідному, відповідала поточній температурі, і таким чином буде правильно натягнутий провід. Дякую за увагу.